Всім привіт! На вулиці вже майже весна. Ще один місяць, і ми відчуємо повною мірою, як шалять наші гормони, як розквітає природа, і все це уже ось-ось починає витати в повітрі. А звісно, ми, дівчатка, перед весною хочемо що? Хочемо мати гарні губи, підтягнуту шкіру, красиве волосся, струнку фігуру. Чого хочуть хлопчики? Звісно, того самого, але у хлопчиків є ще інші питання. Наприклад, рухливість опорно-рухового апарату. Тож, сьогодні, друзі, напередодні весни я хочу вам розказати про такий неймовірний, шикарний, класний продукт, який підійде і хлопчикам, і дівчаткам, як гіалуронова кислота. Про неї мова і піде далі. Гіалуронова кислота, коли ми говоримо це слово, ми одразу асоціюємо її із пружністю шкіри. І це логічно, адже у нашій косметології дуже багато різних процедур, власне, з гіалуроновою кислотою. Наприклад, мезотерапія, якісь зволожувальні процедури, масочки тощо. І, звичайно, це філери, які можна вносити у вигляді ін'єкцій і робити контур губ, наприклад, і наші губки стають пишнішими. А ще гіалуронова кислота чудово розгладжує зморшки. Тож, знайомтеся, FONTAINAVIE Nutri Косметика Health and Beauty і найкращий продукт з цієї лінійки – гіалуронова кислота Hyaluronic Acids Nutricode. Гіалуронова кислота має надпотужні зволожувальні властивості, адже вона міститься в епідермісі у всіх шарах і входить до зволожуючого фактору шкіри. Щоб ви знали, гіалуронова кислота дуже потужно притягує воду. 1 грам гіалуронки може натягнути до 6 літрів води. Уявіть собі, як ви вживаєте 1 грам гіалуронової кислоти і відразу запиваєте її 6 літрами води. В нашому тілі гіалуронова кислота може знаходитись у різних станах від рідкого до твердого та у різних тканинах. Зокрема, це і шкіра, всі шари епідермісу. Гіалуронова кислота – це структура нашого волосся та зволоження шкіри, власне, де знаходиться волосяний фолікул. Гіалуронова кислота – це і клей наших зубів частково, це і змазка для наших суглобів, обов'язково без неї змазування суглобів не буде відбуватися. Це синовіальна рідина. Гіалуронова кислота – це також нервова тканина, наприклад, спинний мозок, покриття нервів тощо. Без неї не може існувати ні одна клітина нашого організму. А ще гіалуронова кислота міститься у скловидному тілі нашого ока. Якщо уважно подивитися на складники ось цього продукту, ви помітите, що до складу входить не тільки гіалуронова кислота, а входить ще також група вітамінів, вітамін А, С, Е. Це є потужна антиоксидантна система нашого організму, яка не дає нам далі старіти. Також сюди входить вітамін D3, також важливий для багатьох процесів, від імунітету до формування компонентів нашої шкіри.
Ще сюди входить вітамін В7, класичний вітамін краси, а також селен. Це і наш імунітет, і робота щитовидної залози, а отже весь метаболізм, і, звісно ж, побудова нашої краси та молодості. Власне, такий склад має продукт під назвою гіалуронова кислота серії FONTAINAVIE, нутрікосметика FONTAINAVIE. Для чого нам вживати гіалуронову кислоту? З одного боку, гіалуронова кислота здатна руйнуватися під ультрафіолетом, і все б нічого, організм може частково її відновити, але якщо ви постійно знаходитесь під діями прямого сонячного світла, тим більш агресивного, це є дуже погано. Другий момент – це є вікові зміни. З віком, як все хороше в нашому організмі, гіалуронова кислота так само руйнується без відновлення, і її кількість зменшується, тому що зменшується кількість і стартових молекул, глюкозаміногліканів, і збільшується кількість ферментів, які її руйнують без відновлення. Також найголовніше, гіалуронова кислота має потужні протизапальні властивості, тому орієнтуватися потрібно не тільки на вік та дію сонця, а і на кількість хвороб у вашому організмі та на їх частоту. Чим частіше ви хворієте різними серйозними захворюваннями із запальним характером, тим швидше закінчиться у вас гіалуронова кислота. Так, звісно, вона буде поступово поповнюватися, але кожне наступне запалення буде провокувати знову вичерпування її запасів. Тож без гіалуронової кислоти неможливо здоров'я ні шкіри, ні волосся, ні ваш зір, ні багато-багато чого в нашому організмі. А якщо ви часто хворієте, якщо ви вже починаєте той шлях до менопаузи чи андропаузи, і якщо ви постійно знаходитесь під сонцем, то вам періодично потрібно поповнювати запаси глюкозаміногліканів, зокрема гіалуронової кислоти. Тож, ось цей продукт серії FONTAINAVIE гіалуронова кислота є дуже класним моментом поповнення вашого організму, власне, ось цим глюкозаміногліканом, який буде корисним для всього вашого організму. Окрім своєї гіалуронової суті, даний продукт буде дбати і про вашу красу і молодість, і про ваш імунітет, і про ваше здоров'я в цілому. У продукті знаходиться 7 капсул, тобто мінімальний курс розрахований, власне, на 7 днів. Однак це не означає, що 7 днями можна обмежуватись. Можна чергувати з іншими продуктами або ж подовжити курс до 4-8 тижнів, в залежності від потреб і цілі конкретного курсу оздоровлення. Для кого цей продукт буде в першу чергу призначений? Якщо ви ходите на косметологічні процедури, особливо травматичного характеру, після них обов'язково пропийте 7-денний курс гіалуронової кислоти. Якщо ви хочете розгладити зморшечки на вашому тілі, якщо ви хочете покращити тургор вашої шкіри, наприклад, у вас надмірне пересихання шкіри, чи це шкіра на обличчі, чи це руки, чи це шкіра голови, від того з'являється дуже інтенсивний свербіж. Я думаю, особливо дівчатка розуміють, про що я зараз. Ми носимо дуже багато одягу, синтетичних колготок, і це викликає неприємні відчуття.
Гіалуронова кислота із середини допоможе вам зволожити шкіру і мінімізувати ось ці неприємні прояви. Також гіалуронова кислота, конкретно цей продукт, буде добре працювати, якщо є фурункули, акне, інші дерматологічні проблеми. Звичайно, узгоджуйте прийом цього продукту із вашим дерматологом чи косметологом. Даний продукт буде гарно працювати у людей, які, наприклад, постійно знаходяться в стресах або, наприклад, курять, і це негативно впливає на стан шкіри, зокрема печінки і інших органів. Тому це так само буде свого роду антивіковий, антиоксидантний захист всього вашого організму, і, зокрема, шкіри. Ну і що важливо відмітити, що гіалуронова кислота в цьому продукті буде дуже гарно працювати і на здоров'я опорно-рухового апарату. Особливо це оцінять люди, які час від часу роблять собі ін'єкції у суглоби, що є дуже болюче, неприємно і дорого. Пропиваючи курс від 4 тижнів ось цього продукту, ви можете забути про ті ін'єкції, які до цього часу робили. Звичайно, рухливість і харчування теж будуть мати значення. Також даний продукт буде гарно працювати після різних оперативних втручань, допомагати вам загоювати шкіру і особливо не давати утворитись таким негарним рубцям. Тобто шкіра буде загоюватись краще і рубцювання буде відбуватися набагато правильніше, ніж без цього продукту. І також, якщо, наприклад, ви пошкодили око і вам потрібно відновити його структурні особливості, щоб воно гарно загоїлося і не було рубців, які будуть перешкоджати зоровій функції, так само ось цей продукт. Тобто ми його можемо використовувати не тільки для оздоровлення шкіри, волосся, нігтів, а і для підтримання опорно-рухового апарату, і навіть для захисту від максимально травматичних процедур або після цих процедур, операцій тощо. І найголовніше, кому не можна вживати ось ці капсулки гіалуронової кислоти. Оскільки гіалуронова кислота має свого роду протизапальну імунну функцію, то не бажано вживати, якщо у вас в даний момент є якась бактеріальна інфекція, наприклад, стрептококова інфекція тощо. Якщо у вас мешкають якісь паразити, і це доведений факт, або ж якщо у вас є онко. Зокрема, на онко цей продукт не рекомендується ще із іншого боку, оскільки у складі є вітамін А у формі ретинолу. Також у зв'язку з цим не бажано вживати даний продукт людям із будь-якими новоутвореннями та аутоімунними збоями. Обов'язково консультуйтеся з лікарем перед вживанням даного продукту. Будьте красиві, здорові і не відмовляйте собі у відчуттях весни. Гіалуронова кислота – це той продукт, який допоможе прискорити вам весну.